На минулому занятті ми різали безкінечний шоколад. І зробили основний висновок, що інколи не можна вірити своїм очам. Наприклад, як і з цього разу. Ребят, я вам обіцяла, що сьогодні ми розглянемо, якими бувають е, двовимірні фігури і площу яких фігур ми можемо поміряти. Я передумала. Ми сьогодні розберемо з вами трошки іншу тему, але вона буде пов'язана із двовимірними фігурами також. Ви скажете, Настя, ми все це знаємо, це квадрат, ну що ти оце починаєш? Е, якусь нам елементарщину розказуєш, це в садочку всі знають. Але, можливо, це не квадрат? Можливо, це коло? Давайте ще разок. Квадрат. Коло. Давайте розбиратись. Звичайно, це і не квадрат, і не коло, бо квадрат і коло – це плоскі фігури. А зараз ми перед собою бачили об'ємну три де фігуру. В неї три виміри – ширина, висота і довжина. Її можна взяти в ручки, покрутити, повертіть, подивитись з різних сторін. Вона займає місце в просторі. Давайте розберемося, якими бувають об'ємні фігури. Насправді їх безкінечність. Ми можемо надрукувати на три де принтері от будь-що, що нам захочеться, зліпити з пластиліну, ну, створити будь-яку об'ємну форму. Але серед цієї безкінечності об'ємних фігур виділяють основні геометричні. Давайте спробуємо пригадати їхні назви. Я вам буду підказувати, ви будете дуже напружувати мозок і згадувати ці назви, а потім я буду вам говорити правильну відповідь. Перша фігура, вона схожа на туалетний папір, на підзорну трубу, на чашку, на шматочок ковбаски. Що це таке? Циліндр. Друга фігура схожа на шляпку, яку ми одягаємо на день народження. Вона схожа на носик у сніговичка, на стаканчик для морозива. Що це таке? Це конус. Третя фігура позаду мене. Що це таке? Ребята, це не коло. Коло – це ниточка, яку з'єднали. Це замкнена дуга, всі точечки якої на однаковій відстані від центра.
Ні, це не круг. Круг – це частина площини, обмежена колом. Це плоска фігура, її можна намалювати на аркушику паперу. Цю теж можна намалювати на аркушику, але вона все ж таки намагалась зобразити об'ємну фігуру, три де фігуру. Це що? Куля, сфера або шар. На, схожа на м'ячик. Четверта фігура є в Єгипті. Правильно, це піраміда. Причому там е, знаходиться чотирикутна піраміда. Але якщо ви її були в Єгипті і на неї дивились, то ви бачили, що насправді кутів п'ять. Чому вона чотирикутна? Бо на пісочку вона лишає слід у вигляді чотирикутника. І ми рахуємо не всі кути в піраміді, а лише ті, які залишили слід на піску. Е, цей лайфхак ви можете потім використовувати з призмами. Е, давайте прига... Про, про призми я вам ще розкажу. Е, так, яка в нас там була четверта фігура? П'ята фігура – це... На що ж вона вам схожа? Дітки граються. В дитинстві це, мабуть, у багатьох найулюбленіша іграшка. А і дорослі нею грають, але трошечки складнішою. Така найпопулярніша об'ємна фігура – це кубік. Якщо ж ми кубік трошечки приплюснемо, <laughs> з різних сторін можна приплюскувати його, то ми отримаємо найпопулярнішу фігуру, яку ви бачите геть усюди. Це паралелепіпед. Форма будинку, матрацу, не на кожного будинку, до речі, коробки, книжки, холодильника – це все паралелепіпеди. Паралелепіпед – це, до речі, різновид призми. Про призми обіцяла вам окремо. Ребят, про е, зв'язок між плоскими і об'ємними фігурами я вам раджу подивитись ось таке відео. Якщо ви коли-небудь щось робили з орігамі, це круто. Я для вас зроблю невеличке ще відео з якимось одним простеньким орігамі. Мені б дуже хотілося, щоб ви хоч раз в житті зібрали якусь таку цікаву поділку. Тут математик, він протягом двох років, зараз вам покажу, збирав отакий кактус із аркуша метр на метр. Це один суцільний аркуш, до речі, там кожна колючечка пророблена. На початку відео ви побачите зв'язок між плоскими фігурами, об'ємними і де це використовується взагалі в житті. В космонавтиці, в медицині, в... Давайте трошки на початку от було. В військовій справі, в... десь там ще. Подивитись відео, воно досить довге, англійською мовою, але до... доступне. Я думаю, що ви е, осилите і зрозумієте, і вам захочеться зробити щось з орігамі.
Так, ми зараз виконаємо з вами одну вправу. Ви її зможете повторити вдома самостійно, але е, напишіть мені, я вас зареєструю на сайті і добавлю вправи саме для вас в тому порядку, в якому б я хотіла, щоб ви їх виконали. Е, так, це циліндр. Але коли ми дивимося на нього зверху, ми бачимо, що... Якщо у вас є сумніви, що ми бачимо, <laughs> я вам відправлю посилання на ось цей мультик. Він болгарський, він не російською мовою. Вони там е- сваряться через те, що це така за фігура. Один каже, що це прямокутник, е- інший каже, що це, так, заспойлерю вам трошечки мультфільм. Е- один каже, що прямокутник, другий каже, що це коло. Вони побилися і вияснили, що це не прямокутник і не коло, що це циліндр. Ну, там досить смішно він закінчується, бо свою думку після того, як вони це побачили, вони не змінили. Вони почали, ладно, додивитись до кінця і дізнаєтесь, чим все завершилось, їхня битва. Е, також відправлю вам посилання на цей мультфільм. А вдома у вас буде ось така вправа. Вам треба сказати, як виглядає циліндр зверху. Циліндр зверху насправді виглядає як коло. Не як овал той справа, а як коло. Ага, ось ця піраміда є не чотирикутною, вона трикутною, бо вона лишила слід на пісочку у вигляді трикутника. Також її ще називають тетраедр, і я вам в наступній частині цього відео дам просто чудову задачу з макаронами, ну, спагетті і з маршмеллоу. Е, вам буде де, попросите батьків купити маршмеллоу і спагетті. У вас буде шість спагеттінок, за допомогою яких вам треба, не ламаючи їх, зібрати чотири однакові трикутники. Чотири однакові трикутники. Ну, у вас вже є підказочка. У вас є підказочка, можливо, у вас це вийде зробити. Якщо не вийде, я вам розкажу як. О! Ось ця фігура, я вам обіцяла показати е, призму. Будь ласка, це вона. Ця призма е, називається, господі, шестикутна. Чому? Бо на пісочку, якщо ми її перевернемо, на пісочку вона буде лишати слід у вигляді шестикутничка. Але зараз збоку вона виглядає ось таким чином. Доробите самостійно. Я вас чекатиму на другій частині заняття на тему об'єм фігур, бо до об'єму ми ще з вами не дійшли. Буде цікаво. Підключайтесь.